Мої вітання, 3 грудня. Так, давайте зробимо на наступний тиждень з 4 по 10 грудня небезпеку по фронтовим містам. Почнемо. Так, я робила на Херсон, було відео на цю частину, було Херсонщини на грудень. Давайте почнемо: Зеленодольськ, Нікополь, Марганець. Далі Синельникова подивимося. Потім Донецьку область, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ і Харківську подивимося Ізюм, Лозова, Куп'янськ. Ось ці міста. Так, на Херсон, Херсон я сьогодні робила. Давайте подивимося Білозерка і подивимося Берислав. Так, Білозерка, Берислав і Чорнобаєвка. Подивимося ці міста, Херсонська область. Так, давайте починати. Херсонщина починаємо. Небезпека на наступний тиждень з повітря. Місто Білозерка. Місто Білозерка. Небезпека з повітря з 4 по 10 грудня. Місто Білозерка. Чи є небезпека обстрілів з повітря? Білозерка. <clears throat> Десь може бути пожежа, але досить таких негативних карт немає. І слава Богу. Десь може бути пожежа. Так, Білозерка, будуть обстріли на наступному тижні? Обстріли будуть? Ну, все ж таки, бачите, щось буде летіти. Так. Диявол, в принципі, так. І дрони можуть бути, щось таке неочікуване, будьте обережні. Може. Я думала, що все ж таки більш спокійно, але ні. Так, далі давайте Чорнобаєвка. Харківщина, Чорнобаєвка, небезпека з повітря. Наступний тиждень. З 4 по 10 грудня є Чорнобаєвка. На околицях, <clears throat> десь околиці міста, дома, будинки. Теж будьте обережні. Або не саме місто, а окраїна міста. Далі давайте Берислав. Берислав, чи є небезпека з повітря? Наступний тиждень, місто Берислав. Небезпека є з повітря? Місто Берислав. Ну, тут карти кажуть, що багато людей виїхало, практично всі повиїжджали з Бериславу. Я не знаю, правда чи ні. Небезпека з повітря є. Для військових небезпека є, Берислав. Для військових.
Далі давайте Зеленодольськ, місто Зеленодольськ. Чи є небезпека з повітря з 4 по 10 грудня, наступний тиждень. Місто Зеленодольськ, Дніпропетровська область. Карта смерті Зеленодольськ. Луна. Можуть постраждати люди. Де саме? Зеленодольськ, де саме? Працює ПВО, щось пов'язано з енергосистемою. Будьте обережні. Місто Нікополь. Місто Нікополь. Чи є небезпека з повітря? Місто Нікополь. Чи є небезпека з повітря? З 4 по 10 грудня. Нікополь. Де саме небезпека з повітря? Щось все ж таки будуть збивати. Диявол, небезпека є. Як і дрони, так і ракети. Біля води. Нікополь. Бачите, в них плани постійно його обстрілювати. Постійно. Ось, бачите, летить постійно. Але все ж таки карти кажуть, що буде в Нікополі працювати ПВО. Будьте обережні. Так, давайте далі. Місто Покров. Місто Покров, Дніпропетровська область, біля Нікополя. Є небезпека з повітря. Наступний тиждень з 4 по 10 грудня. Місто Покров. Місто Покров. Ну, тут карти більш-менш нормальні, більш-менш спокійні карти. Дай Боже, щоб все було нормально. Місто Марганець. Місто Марганець. Чи є небезпека з повітря з 4 по 10 грудня? Наступний тиждень. Місто Марганець. Є небезпека з повітря. Те, що ми не можемо збити, обмеження зі світлом на якесь свято. На якесь свято будьте обережні, Марганець. Якісь обмеження можуть бути зі світлом, підприємства також. Диявол – це, в принципі, карта обстрілів. Обережно. Давайте далі. Синельникова, Дніпропетровська область, місто Синельникова. Небезпека з повітря є з 4 по 10 грудня. З 4 по 10 грудня. Синельникова. Підприємства, склади. Тут чітко. Небезпека з повітря є. Ну, в принципі, є п'ятірка мечів. Синельникова. Щось можуть пропустити. Осколки показую. Будьте обережні. Так, далі давайте Донецька область, місто Слов'янськ. Місто Слов'янськ. Чи є небезпека з повітря? Місто Слов'янськ. З 4 по 10 грудня. Слов'янськ. Слов'янськ, диявол, перша карта.
І Слов'янськ на наступному тижні дуже обережно. Диявол, 10 мечів. Щось таке готують, таке щось, ну, дуже, ну, ви зрозуміли, 10 мечів – це жертви. Це багато, якось багато жертв. Щось дуже готують таке, щось пов'язано з дітьми, зі справедливістю, і туди башня. Місто Слов'янськ. Що вони саме там готують? Що вони готують на Слов'янськ? Наступний тиждень. В чому небезпека? Де небезпека? Слов'янськ. Масові якісь заходи, масові скупчення людей, кафе, на свято. На свято, там, де люди щось будуть якось, я не знаю, святкувати, або просто заклади харчування. На свято. Будьте обережні, Слов'янськ на свято. Дуже якісь погані карти, дуже. Місто Краматорськ. Місто Краматорськ. Небезпека з повітря є з 4 по 10 грудня, наступний тиждень. Обстріли, Краматорськ. Небезпека обстрілів. Краматорськ так само. Луна на окраїні міста, осколки летять, страшно. Краматорськ так само, пошкодження будинків. Військові. Військові. Дуже обережно будьте військові в Краматорську. Також може не бути ось світла. Костянтинівка. Місто Костянтинівка, Донецька область. Небезпека з повітря з 4 по 10 грудня. Ракетні удари є. Небезпека Костянтинівка. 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 Тут якось показується багато, бачите, можуть постраждати люди. Справедливість Костянтинівка. Це органи управління, можливо, центр міста, якісь здання управління. І там ось, бачите, два чоловіка та жінка можуть постраждати. Костянтинівка. Навіть дві жінки та два чоловіка. Будьте дуже обережні. До речі, знов якесь скупчення. Костянтинівка. На скупчення, на якесь святкування. Будьте обережні. Наступний тиждень. Так, давайте ще Добропілля. Добропілля, Донецька область. Небезпека з повітря на наступному тижні є. З 4 по 10 грудня. Добропілля. Небезпека є від обстрілів. Так, карта башні падає.
Так, це може бути енергосистема. Так, енергосистема. Бачите, тут чітко. Добропілля, щось може бути з енергосистемою, може не бути світла. І місто, давайте Покровськ. Місто Покровськ. Покровськ, Донецька область, небезпека з повітря з 4 по 10 грудня. Є небезпека обстрілів. Покровськ. Покровськ, диявол, карти кажуть, що люди виїжджають з Покровська. Диявол на туз кубків, на військових, до речі. Що це таке Покровськ, небезпека? Знов свято. Будьте обережні, Покровськ, знов на свято, на скупчення людей. Дуже обережно. Далі Харківська область, місто Куп'янськ, місто Куп'янськ, Харківська область, небезпека з повітря є. Харківська область, місто Куп'янськ, небезпека з повітря є наступний тиждень. Місто Куп'янськ. Місто Куп'янськ. У відлюдниках потрібно сидіти постійно у відлюдниках, бачите? Небезпека є. Але якихось дуже поганих прильотних карт нема. І слава Богу. Будьте обережні. Так, місто Ізюм. Місто Ізюм. Небезпека з повітря є. Наступний тиждень з 4 по 10 грудня. Місто Ізюм. Башня, Ізюм, башня. Пошкодження домів, будинків, можливо, на енергосистему Ізюм, вночі. Ми це не можемо збити, і щось багато летить на Ізюм. Що, куди воно летить, Ізюм? Наступний тиждень, куди воно це все летить? Можуть постраждати люди, околиці міста, якісь шляхи, можливо, ЖД. Дуже обережно Ізюм. Так, Ізюм, Лозова. Лозова, Харківська область, небезпека з повітря з 4 по 10 грудня. Чи є небезпека обстрілів? Лозова. Лозова, дрони на підприємства, на військові підприємства, на військових. Лозова. На залізницю, на пересування якесь. Будьте також обережні. Так, і Чугуїв, давайте подивимося. І Чугуїв, Харківська область, небезпека з повітря є, місто Чугуїв. Наступний тиждень. Небезпека обстрілів є, Чугуїв.
На свято, будьте обережні на свято. Щось може летіти, щось можуть пропустити знов на якесь транспортне сполучення. Знов скупчення людей. Чугуїв також на свято. Будьте обережні, скупчення людей. Постійно одне і те ж саме на наступний тиждень. Дуже обережно та уважно. Бережіть себе.